На озеро дрова. <laughs> Одну таку дуба, одну березки буде. Зараз он Міша цим волинянкою, а ні, не пішов. Мішка заїжджать, а то дубочок такий славний. Зараз побачите, як буде вигружатися. Грубого поколу. Дровцята просто дзвоник. Тут машина, тут вітрина, тут дрова. Дубові, грубого поколу, гарні, красиві. Ох, то зараз. Так ти що, диви. Стой, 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 стой. І пішли висипатися. Ось такий грубий покольчик, все уложено красивенько. Від початку до кінця, так як має бути. Вони ззаду поправили, а всередину нахрестили. І пішла нарізка. Висипається. Та ти що? А, просто моща. Просто моща. Так виглядає наша машинка дров дубових. Довше як бусик отой. Грубого поколу, але завжди слід розуміти, що там, де грубий, там може якісь там 10% попасти отаких тонших. Але основа це отакі грубечі дрова для котла. Буде ще сюди машинка берези.